Добрий день. Сьогодні ми розпочнемо випуск, як завжди, з приємних для нас новин, а саме успішних атак української сторони по тилових інфраструктурних об'єктах як на території окупованих районів України, так і, відповідно, безпосередньо на території країни-окупанта. У попередньому випуску ми розповідали про те, що двадцятого квітня українські Б П Л А атакували об'єкти нафтопостачання у Смоленській області. За сталою практикою російської сторони, губернатор Смоленської області заявив про те, що українські Б П Л А намагалися атакувати об'єкти нафтопереробки, але, як завжди, успішно спрацювала російська П П О, а та пожежа, що виникла безпосередньо на об'єктах нафтопереробки, начебто була спричинена уламками. Наразі вдалося отримати дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що губернатор Смоленської області відверто вішає локшину на вуха. Мовиться про те, що силами оборони України було уражено два об'єкти нафтопереробного комплексу в населеному пункті Кардимово. Один з цих інфраструктурних об'єктів паливно-енергетичного комплексу належить нафтовій корпорації «Лукойл». Поруч з нафтобазою, яка належить «Лукойл», було уражено ще один об'єкт, який належить до нафтопереробної інфраструктури. Ви це прекрасно можете бачити на відео. Причому я ще раз підкреслюю, аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» отримані дані об'єктивного контролю, які дозволяють говорити про декілька вдалих атак українських Б П Л А по цих об'єктах на території Смоленської області. Так от, чим примітна ця нафтобаза в Кардимово? А мовиться про те, що це не класичне підприємство для зберігання нафти. Ця нафтобаза використовувалася як перевалкова база, через яку нафта йшла до Мозирського ен пе зе у Білорусі. Тобто, йдеться про те, що москалі думали, що вони самі розумніші. Після успішних ударів українських Б П Л А по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, вони вирішили різко збільшити постачання нафти для переробки на нафтопереробних заводах Республіки Білорусь. І відповідно цим вирішити питання а. і унеможливлення ударів по нафтопереробним заводам, і відповідно знизити до мінімума проблеми з бензином і дизпаливом в Російській Федерації за рахунок задіяння промислових потужностей нафтопереробних заводів Республіки Білорусь. До речі, про ці нафтопереробні заводи ми поговоримо окремо. Але варто говорити про те, що Цю схему вирахували українські розвідслужби і, відповідно, поставили крапку у цих намаганнях росіян вирішити питання нестачі нафтопродуктів, а саме бензину і дизельного палива, за рахунок завантаження підприємств нафтопереробної галузі Республіки Білорусь. Варто зауважити, що Мозирський ен пе зе виробляє бензин, авіаційне паливо, дизельне паливо та мастила. Тобто все те, що має безпосереднє відношення до постачання паливно-мастильних матеріалів для потреб окупаційної армії. І враховуючи системні удари українських Б П Л А по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації і російською, і білоруською стороною, цей варіант, а саме можливість транспортування нафти на Мозирський нафтопереробний завод, відповідно, через нафтобази на території Смоленської області, він розглядався як варіант можливого скорочення цього дефіциту. Тому можемо говорити про те, що удари українських Б П Л А вчергове змусили Російську Федерацію вирішувати питання щодо пошуку відповідно і готової продукції, а мовиться про бензин, дизельне паливо, як білоруське, так і відповідно казахське. Таке відповідно постало питання, що а що ж робити з переробкою нафтопродуктів, якщо наразі успішний характер ударів по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації продовжується. Чудова новина. Але в мене є що ще вам сказати. З окупованого Севастополя повідомляють про те, що сьогодні вранці, двадцять першого квітня, місцеві мешканці чули вибухи. І місцеві пабліки повідомляють про ракетну атаку на кораблі Чорноморського флота, які були відповідно розташовані в бухті Севастополя. В місцевих пабліках повідомляють про те, що за сталою практикою Кримський міст був перекритий, а відповідно в самій бухті лунали вибухи. Коментарі в місцевих пабліках пишуть про те, що було багато диму і в напрямок е, е, бухти були помічені великі колони пожежних машин.
Наразі в Криму оголошена ракетна небезпека. І тепер давайте подивимося на заяви представника окупаційної влади Криму Развожаєва. Губернатор Севастополя Развожаєв підтверджує ракетну атаку на один з російських кораблів. І далі мова оригіналу. Ракета была перехвачена в воздухе. В результате падения обломков возник небольшой пожар. Возгорание было оперативно ликвидировано. Ну, як бачимо, завжди ракети знищені або Б П Л А, але ті пожежі, які виникають безпосередньо на місці нанесення ударів, це відповідно наслідки падіння або уламків ракети, або збитих безпілотників. Але що повідомляють місцеві пабліки? А місцеві пабліки повідомляють про те, що в Севастополі в Сухарній бухті було уражене рятувальне судно «Комуна». І тут найбільш показове те, що вік цього рятувального судна, воно було введено в експлуатацію. Я знов беру театральну паузу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Це корита, яке досі використовується російськими окупантами і виконує відповідно бойові завдання. І росіяни дуже тішаться цим музейним експонатом. Ну, напевно, у української сторони трохи інше бачення цієї проблематики. Менше з тим. Наразі повідомляється про те, що судно «Комуна» уражена українськими засобами ураження, було нанесено удар по цьому рятувальному судну. Але є ще одна інформація. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував інформацію з місцевих пабліків і повідомляється про те, що удар міг бути нанесений і по судну «Єнісей», у якого дедвейт сорок три тисячі сімсот шість тонн. Як бачимо, знову результативно відпрацювали по місцях зосередження плавзасобів Чорноморського флоту. На відео це прекрасно видно. Але давайте подивимося й далі, що ж відбувається на території Російської Федерації. А на території Російської Федерації, зокрема Псковської області, повідомляють про те, що під час нічної атаки українських безпілотних літальних апаратів два дрони влучили в конструкції Великолукської нафтобази компанії «Псков Нафтопродукти». Як бачимо, удари по е, нафтопереробних підприємствах і нафтобазах на території Російської Федерації набирають обертів.
Нагадаю, удар по території Смоленської області, де було відповідно уражено нафтопереробний завод і місце зберігання нафтопродуктів. І наразі атака по території Псковської області, так само по території нафтобази Псковнафтопродукти. Крім того, повідомляється про те, що план «Ковер» був введений в міжнародному аеропорту Калуга у зв'язку з появою Б П Л А в небі над Калузькою областю. Це повідомляють місцеві джерела. А тепер давайте подивимося на повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта щодо знищення українських Б П Л А. Про що вони повідомляють? Цитую, мовою оригіналу. Вчера ночью противник нанес масштабный удар по дронами сразу по нескольким российским регионам. Всего Министерство обороны заявило о сбитии пятидесяти украинских Б П Л А над Белгородской, Брянской, Курской, Тульской областью, Смоленской, Рязанской, Калужской и Московскими областями. І ось зранку новий брифінг Міністерства оборони. Средствами П В О был сбит самолет Су двадцать пять воздушных сил України. Ну, таке. Але кількість дронів нас буде з вами цікавити. двісті тринадцять українських Б П Л А, а також п'ять управляемых авиационных бомб «Хаммер» было сбито системами П В О Російської Федерації. Як бачимо, кількість дронів, збитих начебто язиком Конашенкова, різко збільшилася практично в чотири рази. А це показово. Це російський people хавги. Їм подобаються перемоги на тлі пожеж нафтобаз, які виникають відповідно виключно через падіння уламків. Ну, характер падіння уламків ми з вами проаналізували. Але йдемо далі. На цьому приємні новини не закінчуються. В результаті знищення над півостровом Крим десятого квітня російського гелікоптера Ка двадцять сім ліквідовано чотири члени екіпажу. Серед них командир екіпажу Азіз Шаяхметов, стрілок Олександр Соловей, бортовий технік Іван Степін і штурман Микита Токарчук. Шаяхметов Азіз Іршатович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, є уродженцем, був уродженцем міста Сизрань Самарської області Російської Федерації. Тобто, таким чином, російська окупаційна армія визнала факт знищення гелікоптера Ка двадцять сім і, відповідно, загибелі членів екіпажу. Але на цьому втрати російських окупантів не закінчуються, як і не закінчуються приємні для українців новини безпосередньо вже з лінії фронту.
З Бахмуту передають про те, що ракетами «Хаймерс» було уражено командний пункт триста тридцять першого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої дивізії. Причому повідомляється подробиці, що командний пункт розмістили у двоповерховій адміністративній будівлі центральній частині міста. І в результаті удару українських засобів ураження загинуло вісім високопосадовців російської окупаційної армії. Зокрема, серед них були, і далі цитую, начальник разведки полка Сатарин, начальник артиллерии полка Прокопьев, начальник связи полка Котов, старший помощник начальника штаба полка Пантелеев. Количество раненых неизвестно. І найбільш цікаве повідомлення. Стоит отметить, что ка пэ был новым. Военнослужащие заехали туда за неделю до нанесения удара. Браво українському розвідтовариству і браво силам оборони України, які успішно утилізували командний пункт окупантів. Втрати просто колосальні. На цій приємній новині сьогодні і закінчимо огляд подій на лінії бойового зіткнення. Під цим відео реквізити допомоги. Під цим відео ви знайдете реквізити щодо надання допомоги у роботі аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Ми з вами разом наближаємо нашу перемогу, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.